Анжела розлучилася зі своїм чоловіком, коли їх спільній доньці був всього рік. Після розлучення вона повернулась до батьків. Чоловік лише кілька разів відвідав доньку, а потім забув про неї. Жінка працювала, та сім'я їй допомагала стежити за дитиною. Поки дівчина була на роботі, з малою панькалась бабуся чи тітка. Сестра Анжели була молодша за неї на 5 років. Катя 3 роки зустрічалася з хлопцем, і вони вирішили одружитися. Перед переїздом нареченого для знайомства з батьками в будинку була метушня. Сім'я поставила дуже відповідально до майбутньої події, і вони готувалися. Накрили великий стіл, який ломився від страв, звали нареченого Каті так само, як колишнього чоловіка Анжели. Всі в той день у будинку багато разів називали це ім'я. Маленька Соня грала зі своїм ведмедиком і спостерігала за дорослими, які метушилися. Вона не пам'ятала батька, адже єдине, що відбувалося в її пам'яті, це його ім'я. Тоді вона вирішила, що до них додому збирається прийти її тато. Вона дуже хотіла мати тата. Невже у всіх в садку були тата, а в неї так його і немає? Коли наречений Каті переступив поріг, дівчинка кинулася до нього в обійми. «Таточку, я за тобою дуже сумувала». Андрій зі сміхом обійняв Соню. В той день вона не злазила з його колін. Він часто потім її відвідував, водив в садок, а потім в школу, приносив гостинці і навіть на випускному балі з нею танцював. А потім і на весіллі плакав, коли Соня вийшла заміж.